Ми очікували і продовжуємо очікувати Дарку Чепак в нашій студії, хоча, як нам зараз стало відомо, з причин незалежних від неї, е, ну, є певні обставини, які, можливо, е, ну, можливо, нам доведеться перенести цю зустріч на одну з наших наступних програм. Тим не менше, оскільки ми вже почали говорити про політику і про політиків, оскільки ми почали говорити про два світи, про е, те, яким чином сприймаються, діють чи сприймають українські політики в нас і в європейських країнах, ми хочемо цю тему продовжити. І не випадково, тому що будемо ми говорити про приватизацію Укртелекому. А спочатку я хотів показати е, один сюжет, вірніше не сюжет, а два ролики, один з яких був розміщений сьогодні на блозі е, відомого журналіста Лещенка на «Українській правді», інший був розміщений трошки раніше в інтернеті про те, яким чином наш президент пересувається Україною. І після того, як ми Києвом, після того, як ми подивимося цей ролик, я скажу, чому саме ми хотіли про це говорити. Це перше відео, коли перекривався Хрещатик, було розміщено давно, ми всі його бачили. Друге Сергій Лещенко розмістив сьогодні у своєму блозі. Ми не випадково це розмістили. Хотіли запитати в Дарки, наскільки планує змінюватися наш президент? Оскільки саме запрошення прес-секретарем людини, яка працювала у Савік Шустер Студіо на п'ятому каналі, свідчить про те, що якісь зміни будуть. Бо інакше твереза людина в розумі, мабуть, сьогодні з такими переконаннями і з такою історією, яку мала би Дарка, якби таких змін не планувалося, ніколи б в житті у владу працювати не пішла. Але якщо пішла, то планується. Отже, чи зміниться пересування по Києву, чи зміниться київська приватизація, чи зміниться місце, де проживає Віктор Федорович? Ну, загалом про все це ми зможемо спитати і в Дарки, і в тих майбутніх гостей, які в нас будуть далі. А зараз поговоримо про приватизацію. Газета «Лівий берег», одна з інтернет-газета «Лівий берег», одна з небагатьох, яка про приватизацію Укртелекому написала докладно, і це надзвичайно важливе, важливе питання для нас, поясню чому. Укртелеком – це не лише найбільше підприємство в галузі зв'язку, це підприємство, де працюють е, ну, як я собі уявляю, тисячі людей по всій Україні. Це підприємство, яке припинило бути ефективним, це підприємство, від якого залежить майбутнє, це підприємство, яке пов'язує між собою зв'язком через оптоволоконні та інші лінії величезну кількість українського бізнесу, українські урядові структури. Тому тема ця є надзвичайно важливою. І ось цитата з газети, з інтернет-газети «Лівий берег».
Укртелеком продали на Кіпр. одинадцятого березня еф де ем у за десять мільярдів п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів сто тисяч гривень продав дев'яносто три відсотки акцій Укртелекому австрійській компанії ес у. Але насправді купив його не австрійський інвестор, а інвестор з Кіпру, оскільки засновником те о ве ес у до минулого року була компанія Epic Advisors Limited, що розташована в місті Лімасол на вулиці Тесалонікіс. Дивно, що голова правління Укртелекому в час його продажу Георгій Дзекон і директор ес у фірми, що купила Укртелеком, Ілля Солодовський, сусіди в модному селі Лісники під Києвом. Причому не прості сусіди, вони на трьох спільно володіють землею в садовому товаристві «Нові Лісники». Третій з ними батько народного депутата Євгена Зіміна, Ігор Зімін. Євген Зімін вважається близьким до голови адміністрації президента України Сергія Льовочкіна, хоча й пройшов до Ради за списком БЮТ. Тетяна Чорновіл, ел бе ю ей, шістнадцяте березня дві тисячі одинадцятого.
Олександр Бондар і Тетяна Чорновіл у нас в гостях. Тетяна Чорновіл цю статтю писала. Коли писала цю статтю, брала інтерв'ю в пана Бондара. Пан Бондар очолював, зараз народний депутат, очолював Фонд державного майна України. Отже, в мене спочатку до вас запитання. Чому Укртелеком так довго не продавали? Адже розмови про його продаж велися ще, мабуть, з того часу, коли ви були е, головою фонду. Я пам'ятаю навіть, щоб збільшити його вартість, Укртелеком викуповував УТЕЛ в іноземних інвесторів. Багато таких різних речей робилося, так?
Ну, я хотів би спочатку три таких загальних зауваження. Я в приватизації, мабуть, найбільше всіх із тих, хто на державній службі працював з дев'яносто другого року, вже майже двадцять років. Я небагато є держслужбовців, які працюють в одній сфері стільки років. І я, безумовно, знаю всю історію підготовки приватизації, але ця приватизація, яка відбулася, по трьом параметрам досить суттєвим, відрізняється від усього, що продавалось і проводилася яка приватизація досі. І я коли вам скажу по яким, ви зразу зрозумієте, чому такі є натяки в статті і чому така, е, мої такі коментарі з цього приводу. Перше, єдиний випадок української приватизації, коли досі невідомо реального власника цього об'єкту. Ви пам'ятаєте, як продавав Чечетов, всі знали кому. І він всім розказував.
Пінчуку і Ахметову ці заводи, так, так.
Так, розказували всі, абсолютно. Продавали після нього, до нього, всі знали, зараз ніхто. В партії регіонів одні чутки, одні розмови, ніхто конкретно нічого не каже. Це
А що таке Укртелеком? От скажіть так коротко, скільки там людей працює, ви пам'ятаєте?
тридцять тисяч людей працює, да, тридцять тисяч людей.
тридцять тисяч людей.
Якщо загально сказати, то це е, е, золоте дно і золоте яйця може нести цей об'єкт. І коли Дзекон, який з дві тисячі четвертого року очолює цей об- е, найвпливовіший об'єкт приватизації за всю історію, каже, що він нічого не вартий і взагалі збанкрутів, то я хотів би нагадати Дзекону, які державні кошти направлялись на підтримку цього Укртелекому, які кредити брались, і як вони отримали ліцензію на інтернет три джі, яку нікому не дали, і скільки вона варта взагалі на Заході і у нас в країні. Тому це треба все підрахувати. І от була надія, що ми сьогодні створюємо комісію спеціальну е, по дослідженню цих е, речей, скільки держава витратила на, на інвестиційну привабливість Укртелекому і скільки вона отримала. І докопаємось все ж таки, хто реальний власник. Але комісію не дали більшість голосів, ну, своїх представників, і її не створили. Тому я думаю, що ми на спеціальній контрольній комісії спробуємо це дослідити. Тепер ще дві відмінності. Е, Ви пам'ятаєте, які скандали, які пеле- передачі на рейтингові е, всі канали е, транслювали і йшли дебати по продажу повторній Криворіжсталі, по продажу Одеського припорту. Я бігав з каналу на канал, то у Шустера, то у Кулікова, скрізь були дебати. Зараз мовчання повне. Ви ведете передачу, після, за тиждень пройшов, як підписаний договір купівлі-продажу. Покупець був відомий ще двадцять восьмого грудня. Вже пройшло майже два з половиною місяці. Жоден канал, повне мовчання, повне ігнорування.
Ну, ми про це говорили, я так розумію, «Лівий берег» і інші сайти теж писали.
Ну, я кажу про більшість каналів і спеціальні передачі з цього приводу. Такого теж ще не було. І третя відмінність. Перший раз, коли продається такий об'єкт з такими скандальними умовами, дискримінаційними, жодна людина, чи фізична, чи юридична особа, не наважилась подати в суд. Після цього робляться висновки. Хто може нашій країні дозволити собі оці три чинники і придбати цей об'єкт?
Я про це запитаюся у Тетяни, журналіста сайту ел бі ю ей, після короткого представлення наших гостей.
Олександр Бондар, заступник голови партії «Собор» Анатолія Матвієнка, освіта факультет кібернетики Київського університету імені Шевченка. З сімдесят восьмого по дев'яностий рік працював у низці ен де і програмування та автоматики Москви. Повернувся в Україну консультантом з питань економіки Московської райради Києва. Працював у керівництві райвиконкому та Київської міськдержадміністрації, профіль управління державним майном та приватизація. дві тисячі першого захистив кандидатську дисертацію на тему «Організаційно-економічний механізм приватизації стратегічних підприємств». дев'яносто четвертого став заступником голови еф де ем у. З дев'яносто восьмого Олександр Бондар – голова фонду держмайна. У квітні дві тисячі третього його на посаді змінює Михайло Чечетов. На парламентських виборах дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого років двічі обирався до Ради за списком «Нашої України» та НУНС. Про приватизацію Укртелекому Олександр Бондар сказав «Лівому берегу»: його приватизував або президент та його сім'я, або Льовочкін.
Тетяна Чорновіл за освітою лінгвіст, оглядач інтернет-видання ел бе крапка ю а, активний дописувач «Української правди», у минулому журналіст видання «Обозріватель». В середині дев'яностих активістка та прес-секретар УНА-УНСО, дві тисячі першого учасник акції «Україна без Кучми», де й познайомилася зі своїм чоловіком Миколою. Перше місце роботи у журналістиці журнали «Компаньйон» та «Пік». Через свої публікації судилася з Ренатом Ахметовим та навіть сиділа під столом на весіллі доньки Юрія Єнакіївського. Влітку дві тисячі восьмого висвітлювала грузино-осетинський конфлікт. Каже, що коли працює над статтями про Україну, відчуває фізичний біль.
Тетяна, хто насправді, з вашої точки зору, приватизував Укртелеком?
Взагалі це питання мені невідоме. Насправді, за інвестором, який сховався на Кіпрі, може стояти будь-хто, і дізнатися цю інформацію дуже важко. Я думаю, що це все-таки український інвестор, тому що ситуація до болю нагадує ситуацію, яка була з видачею ліцензії для компанії «Венко». Тоді теж було багато розмов, що це прийшов американський інвестор, а потім виявилося, що американського інвестора там було тільки двадцять п'ять відсотків, а інше належало Рінату Ахметову, ще якійсь невідомій австрійській компанії, очевидно, з нею теж стояв якийсь український інвестор, і одному російському бізнесмену. Тобто ситуація дуже нагадує. Там заховалися за кіпрською фірмою інвестори, і тут за кіпрською фірмою заховалися інвестори. Насправді, в цьому всьому дуже турбує питання державного зв'язку. Справа в тому, що державний зв'язок афільований з Укртелекомом, і ми пам'ятаємо скандал, величезний скандал, який відбувся дві тисячі четвертого року, коли багато говорили про так званий транзитний сервер. І тоді Олег Рибачук оприлюднив розмови, де тодішнє керівництво Укртелекому, це Сергій Льовочкін, нинішній керівник адміністрації президента, та Дзекон, тобто теж нинішній директор Укртелекому, вони якраз обговорюють технічні питання, як затримувати передачу протоколів Ц В К. Тобто це робилося через Укртелеком. Хто зараз буде відати цими процесами? Тобто виходить, що нинішній, я боюся, що нинішній інвестор, який взяв Укртелеком, буде впливати навіть на вибори.
А в мене е, до е, Тетяни, ми зараз продовжимо з вами говорити трошки після, трошки пізніше. В мене до пана Олександра таке запитання. От я читав, що в Укртелекому є досить багато боргів зараз. І ви почали про це говорити, коли ми з вами почали спілкуватися. Е, наскільки взагалі це підприємство може мати такі великі борги, чи воно по своїй природі економічній все ж таки повинно бути прибутковим? І чи не було таких прикладів в вашій діяльності, коли, наприклад, бо мені доводилось читати аналітику з цього приводу, що нібито якісь українські інвестори, штучно створивши борги, таким чином, потім перепродавши, скажімо, це підприємство, ну, якомусь там російському інвестору, Євтушенкову, системі чи ще комусь, наприклад, через ці борги для себе ж виведуть кошти. Така ситуація можлива?
Ну, ситуація тут багато можлива. І свідомо робились борги, і банкрутіли телеком, і коли дівались кошти, які направлялись з держави, це треба було б теж розібратись. Є багато питань. Справа в тому, що підготовка йшла дуже серйозна, і якраз коли влада змінилась, тому що до цього всі всі сили, в тому числі Дзекан, все робили, щоб не приватизовувався Укртелеком, коли на нього ціна була набагато більше. А зараз раптово двадцять восьмого грудня на католицьке Різдво.
А яка була ціна, вибачте? Ви кажете, набагато.
Ну, ціна, коли я входив в комісію як депутат по приватизації при уряді Тимошенка, до речі, зараз депутатів вже не включають в комісію по приватизації, стартова ціна була два мільярди доларів. Це шістнадцять мільярдів, мільярдів гривень. Тобто набагато більше, хоча тоді була криза, а зараз начебто криза закінчилась. Тому тут питань є багато. До речі, там дві уточнення по моїй біографії. Я вже давно не член собору, я безпартійний. І я якраз ніколи не працював в Москві, я, я киянин корінний, завжди тут жив. Просто ми від московської організації робили тут, я, у мене подвійна спеціальність, економічна кібернетика, ми якраз робили спецзв'язок урядовий на, тобто на, на машинах для Служби безпеки теперішньої. І ось це якраз от зв'язок В Ч, це ми робили від московської організації, де ми працювали тут на місці.
Ну, зараз ще Тетяна скаже, що вона не сиділа під столом на весіллі у доньки Юри Єнакієвського.
Ні, я просто знаю, я знаю, що це таке, і набагато небезпечніше, що досі держава не знає з точки зору національної безпеки, що наш спецзв'язок, тобто касетний скандал Мельниченка може виявитись взагалі дурниці порівняно з тим, що ми не знаємо, в чиї руки попав спецзв'язок таємний.
<laughs>
Ну, це ж всі розмови, державні секрети будуть знаходитись в руках цієї особи чи юридичної особи.
А його не можна терміново якось зараз вивести з...
І я завтра, я завтра хочу у Рябченка, він буде в парламенті, спитати, чи зверталась Ес Бе У, чи прокуратура, інші правоохоронні органи до нього, щоб він дав дійсно власника цього об'єкту, тому що вони в першу чергу повинні знати. Я думаю, що не звертались, значить вони знають, хто це. І у них це не викликає ніяких занепокоєння і побоювань. От відповідь на питання, хто це може бути.
Тетяна, взагалі, наскільки... От мені складно уявити ситуацію в будь-якій європейській країні, щоб приватизовувалося таке величезне підприємство, від якого залежить, як ми кажемо, спецзв'язок, гроші в бюджет і долі тридцяти тисяч співробітників, і суспільство не знало, хто за цим стоїть. Але є інша ситуація. Ми звертаємося дуже часто, бачимо, що зараз друкуються результати торгів е, чи тендерів в різних міністерствах і відомствах. Все це є, журналісти про це пишуть, але всі мовчать. От у мене таке запитання. Як ви думаєте, е, в нас є якась реакція на журналістські публікації в суспільстві, серед політиків?
Ви знаєте, є зараз проблема і в роботі журналістів. Я особисто не встигаю просто братися за всі от такі скандальні теми, які зараз підкидає нова влада. Просто, просто не встигаю. А реакції, ну, реакції, самі бачите, майже ніякої немає.
Ну, тобто їм все одно.
Ні, там, там інша ситуація. Вони просто на це не звертають уваги. Я підходив до багатьох із партії регіонів. Ви знаєте, хто купив? Да, Льовочкін за кошти Фірташа. Я кажу, а чого президент про це не скаже? Що тут секретно? Фірташ купує зараз всю галузь, яка виробляє добрива. І він про це відверто каже. Чому не сказати, що він купив Укртелеком? І ніяких підозр до президента нема. Але от публікації йдуть, здогадки йдуть, а ніхто з влади не виходить і нічого не каже. Отаке ставлення до, до всього, що відбувається навколо.
У нас запитання є з Фейсбуку. Телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити запитання до наших гостей через Фейсбук. Одне з таких запитань ми зараз бачимо. Дмитро Павлюк запитує. Питання до шановних гостей. В Україні часто звучить думка про те, що слід оголосити амністію капіталу. Останнього разу чув від Савіка Шустера минулого тижня. Чи вважаєте ви це правильним? Адже виходить, що можна вкрасти скільки завгодно і як завгодно брутально, а потім головне дочекатися, коли тобі простять всі гріхи.
Ну, у нас амністія вже оголошена. Після виборів президента цієї влади вже амністія повна всіх капіталів. Ви бачите, що ніхто не, ніхто не каже, що там будуть з'ясовувати, звідки ці мільярди. Вони збільшуються з кожним ріком, роком і ще будуть збільшуватись. Всі кошти виводяться на Кіпр, з Кіпру заводяться сюди. Тобто амністія давно відбулася, тільки вона не стосується опозиції і тих, хто був при владі до цього. Отам ніякої амністії нема.
Тетяна.
Справа не в тому, що вкрали вчора, справа в тому, що сьогодні кожен день мудруються сотні різних схем по тому, щоб знову витягнути гроші. Ну, я знов-таки повторюся, я просто не встигаю навіть на все реагувати. Вже не берешся за ту справу, де фігурують там мільйони, вже береш там, де фігурують мільярди. Ситуація насправді, насправді просто жахлива.
В мене до вас обидвох одне питання. Я б хотів, щоб і пан Олександр, і пані Тетяна, щоб ви на це запитання відповіли. От свого часу, коли прийшла помаранчева команда, коли сталася так звана реприватизація Криворіжсталі, в яку перед тим, як ви вже правильно сказали, купили Пінчук е, і е, Ахметов, е, дуже багато людей критикувало цю реприватизацію, тому що говорили, що е, ну, є право приватної власності, так, держава продала, може і не зовсім правильно, але тепер до побачення.
Ахметов.
Тим не менше, Юлія Тимошенко і Віктор Ющенко тоді, тому що все ж таки вони займали відповідальні посади, на це пішли. Ця сталася, стався повторний продаж. Як бути в цих ситуаціях, які відбуваються зараз? Як ви вважаєте, якщо влада зміниться, можлива реприватизація цих об'єктів?
Значить, тут інший аспект. В приватизації Криворіжсталі були допущені Чечетом найгрубіше порушення законодавства. Він про це в своїх показах каже, що він змінював умови в період проведення конкурсу. Тобто це жахливо було, і там було за що відбирати. Тут таких жахливих порушень нема, але є політичний аспект. Якщо з'ясується, що політичні особи держави, впливаючи на цей конкурс, отримали цей об'єкт, то це зовсім інші підстави для повернення цієї власності в державну, але вже після зміни влади. Тому що це вже корупційний скандал вищого рівня.
Я вважаю, що все можливо. Ми, наприклад, спостерігаємо за тим, що зараз, наприклад, заарештовані рахунки Муаммара Каддафі.
Це може бути і з нашими можновладцями така ситуація.
Е, дякую. Дякую, Тетяна. Тетяна Чорновіл, Олександр Бондар були сьогодні у нас в гостях. Ми будемо вас запрошувати часто. Е, дякую вам за те, що ви прийшли і сказали. Насправді ці досить важливі для українського суспільства речі. Ми перейдемо на рекламу, а потім у нас будуть цікаві гості і цікаві сюжети.